Колись ціла велика країна під назвою СРСР. До речі, назва цікава, бо важко уявити собі країну під назвою АБВ чи ЧШЩУ. Так от, вся ця країна в один і той час дивилася офіційну програму «Врємя». І там всі офіційні заходи відбувалися на фоні першого концерту для фортепіано з оркестром Петра Чайковського. Сьогодні ми розкажемо вам теж про Чайковського, але не Петра, а Міхала. Він не писав знамениту музику, але писав знамениті в свій час романи. І, взагалі, Міхал Чайковський був відомою і дуже емоційною людиною. Ця людина випробовувала себе і була тим, що називається авантюрист. Він хотів зробити багато речей. А от чи вдалося йому це розповість Олексій Зотиков? Коли б великі завойовники, реформатори та винахідники повторювали собі методично і щоденно із глини ти взяти, та в глину підеш, ми, мабуть, ще й досі жили в печерах та у кібітках. Ніхто би не почухався, щоб сказку зробить билью. Проте кожне покоління народжує власних шибайголів, які з маніакальною впертістю втілюють усе своє доросле життя неоформлену мрію у власного дитинства. Поле, що ми на ньому зараз знаходимось, належало в минулому столітті одному з таких авантурників вельх свого часу. Старі люди ще й досі звуть його Полем Чайковського. Це пархимів нині Козелецького району на Чернігівщині, а колишнього Остерського повіту. Глина, що її зараз беруть на цьому полі для обмазування печей, прийняла в себе не одне покоління Остерської шляхти. Предків пана Міхала Чайковського з материнської лінії, глембовських, славних лицарів Гербу Доліва. А сам Міхал Чайковський, більш відомий в історії як Мехмет Садик Паша, першу третину свого життя оспівував козацьке минуле України, другу третину збирав у Туреччині військо для звільнення України і повернення її в ті козацькі часи, а третю останню спокутував свої дитячі мрії. Тут у Пархімові на самоті. Тихо всюди, глухо всюди. Щось то буде, щось то буде. Всі рядки належать Адамові Міцкевичу, який свого часу вважав Садика єдиним серйозним практиком визволення Польщі. Епопея пана практика почалася в січні 1831 року. Варшава урочисто проголосила тоді детронізацію Миколи І як свого суверена. Але власні хлопи не підтримали повстання, бо для них усі пани були одним миром мазані. А як гарно готувався до спільного визволення України та Польщі теплий гурточок літераторів у Бердичеві, співців козацтва, до якого входив Чайковський? Для них у польській культурі навіть вигадали окрему назву Школа українська. Козаків минулого, мол, вони собі уявляли, як вірних слуг охоронців при економіях їхніх батьків. Звісно, то була література, але літературою багато хто захоплювався. Поет та автор романів Вернигора та гетьман України Міхал Чайковський мріяв загинути в бою. Він і не підозрював, що попереду в нього десятиліття самотнього пархіновського довгожительства. Минуло мені оце оту десятку п'ятницю тоді. Вчора мінулося п'ятниця. Ні, оце у ту п'ятницю, що на тому тижні була. Ага. Мені було 100 років. Через 110 років після його смерті ми звернулися до одної з пархімівських довгожительниць. Ви Чайковського пам'ятаєте. Цайковський живий, оце камура Чайковський. Чайковський жив, стоїть колосна. Оце тут він жив, тут його кругом були яроди, людям по люди построїлись. Це за мене бідне. Строїлісті, є люди, вже по ті А він жив, його там і закопали, де оця камора стоїть. Десь що ж. Камору, то вони постановили, так дом кірпечовий був увесь той гроб, то яма. Яма вся кірпецьова виляжена була. Я туди положили, а що тоді вже клали, це вже ж я там не була. Це ж не за моє він умер. Це вже мені розказували тільки, воно мир давно. І цяйковський то є. Він багат, був, я мій кружки покапали, ж був такий, що божека, чайковський. Він живий був, так їм вже зробили маю ну, карті печов біля життя. Он живий був, так, тепер магню у землі. Викопали яму большую і зробили я, значить, такі, що й ходили до його. Круз стекло дивились на його, устроювали стекло, таке і дивились на його. А потім, коли вже стала ця революція, так вже їх позабросили, там закопали були парте, коли його. А потім, коли знову... От кончилась війна до партійця того Викопали, паліда, на кладбищі, а його не зайняли. Його магіли не заняли. Тепер вона зараз від коморою відвелика. Але її видно, там її можна знайти? Не можна, куди там? Там вже дві камори. Раз построїли комору і вдруге. Там не можна знайти його. Там перекопане вже все на світі. Минає 25 років після польського повстання. І ось вже він і Чайковський, а мегмет Садике Фенді і має на руках султанського фірмана з дорученням формувати загони отоманських козаків. Починається Кримська війна, і для опору Росії Туреччина Радо прийме послуги Ішаміля і Садика. 19 убитих. Ми в місті і кабардинців на Кавказі. Старі і спитаний солдати. А погібля от рук. Садык хотел скористаться чужую силою для освободления Украины, но использовался ныне. Нам сообщают, что в ночь с 5 на 6 января застрелился известный писатель Михаил Чайковский, Садык Паша. Выстрелил в себя Чайковский в 6 утра, но жил еще 11 часов. Причина самоубийства неизвестна. Кріпкий організм покойного предвіщав йому ще довгі години, несмотря на преклоний возраст 78 лет. Тихо всюди, глухо всюди, щось то буде, щось то буде. Принижений та самотній садик повернувся до Росії просити пробачення, каявся довго, усно і письмово, аби дали померти на рідній Україні. Прийняв православ'я, йому було дозволено тихо жити в материнському маєтку. але смерть. Все не приходило, і мрія повернулася до нього своїм чорним боком. Коли через золоту царську п'ятірку було розкидано могилу діда баби Феодосії, то неважко собі уявити, яким непевним був вічне сонце Паши у Пархімові. Ще до того, як остаточно зникло його поховання, його перекопували чотири рази у пошуках скарбів. І головне хтось на комусь колись. Бачив персня, який за переказами захищав садик пашу під час бою од наглої смерті. Чи не вважав садик цього персня достатньою гарантією для втілення своєї утопії? Коли так, не будемо вважати себе мудрішими за нього, бо ми, мовляв, вже знаємо, чим закінчується втілення цих утопій в життя. Він зрозумів це раніше за наше з вами народження, і коли зрозумів, Наклав на себе руки. Лишився яскравий роман його життя, який вже нікому не переписати. Лишився десь і перстень, який має понівечити життя ще на одному романтикові. Тихо шендже, Глухо шендже, Сото бенджі. Сото бенджі.